Всім привіт! В цьому відео сьогодні ми з вами розберемо е, тест по темі число іменників. Тож почнемо. Він складається з дванадцяти запитань, та кожне питання ми з вами будемо розбирати окремо, проговорюючи різні варіанти відповідей і пояснюючи, які правильні відповіді. Тож почнемо з вами з першого питання. Воно звучить так: лише в однині вживаються всі іменники рядка. Тож розбираємо кожен варіант. Розбираємо перший варіант: думка, юнацтво, лист. Нам потрібно іменники лише в однині. Нам цей варіант сто відсотків не підходить, тому що з першого, з першого ж слова ми можемо побачити слово думка, ми можемо вжити його в множині думки, тому цей варіант ми зразу відкидаємо. Дивимося варіант штани, вечір, золото. Цей варіант нам також не підходить, тому що, ну, по-перше, вечір, вечори, ми можемо це сказати і в множині слово вечір, а по-друге, наприклад, слово штани – це е, множина, тому цей варіант ми також відкидаємо. А, наступний варіант а, розберемо Київ, волосся, сміх. Київ – це однина, волосся – це також однина, і сміх – це також однина, тому ніби цей варіант нам поки підходить. І давайте розберемо останній варіант. А, книга, коваль, вода. Цей варіант нам не підходить, тому що книга ми можемо вжити також в множині, буде книги, тому ми вибираємо варіант Київ, волосся, сміх. Переходимо до наступного. Лише в однині вживаються всі іменники рядка. Таке саме завдання по факту, але, звичайно, що інші слова. Тож, розберемо перший варіант. Хода, любов, людство, світязь. Хода – це однина, любов – це також лише однина, людство – це збірний іменник, тому однина, і світязь – це власна назва, також однина. Тому цей варіант ми поки залишаємо, можливо, він нам підходить, зараз перевіримо інші. Кров, розвага, молоко, Дніпро. Що нам не підходить в цьому варіанті? В цьому варіанті нам не підходить слово розвага, оскільки ми можемо сказати його також в множині розваги, тому цей варіант ми відкидаємо. Дивимося на варіант Вікіпедія, ранок, віск, ходьба. Тут нам не підходить варіант ранок, тому що можемо сказати ранки, і все супер. Тому цей варіант нам не підходить. І останній варіант – дітвора, цукор, смола, хвороба, дітвора – це збірний, цукор – це теж однина, а смола теж тут все окей, але хвороба, ми можемо сказати хвороби, і тут теж <laughs> все буде окей, тому нам підходить варіант перший, тобто хода, любов, людство, світязь. Переходимо до третього питання. Лише в множині, тут уже в множині вживаються іменники рядка, тобто іменники є множинними. Дивимось перший варіант. Чернівці, оплески, традиції, канікули. А, ну, в даному випадку нам не підходить слово традиції, тому що ми можемо сказати традиція, тобто цей іменник вживається і в множині, і в однині, тому цей варіант ми залишаємо, відкидаємо. А, наступний. Ковзани, дріжджі, казки, зерно. Тут слово казки нам не підходять, тому що казка однина. А, наступний варіант. А, ігри, канікули, волошки, вечорниці. Нам цей варіант не підходить, тому що ми можемо сказати, а, ну, ігри, ігри, е, ну, нам може здати, що слово ігри нам не підходить, але насправді, ну, гра – це вже інше слово, тобто, по факту слова ігра нема в українській мові, тому, але в цьому нам випадку е, в будь-якому разі не підходить, тому що вечорниці ми можемо сказати вечорниця. І це точно правильно, тобто є і однина, і множина, тому цей варіант ми також залишаємо. У нас залишається останній варіант, який швидше за все буде правильний. Це шахи, Карпати, гроші, ножиці. Шахи – це множина, Карпати теж множина, гроші множина, ножиці теж множина, тому ми вибираємо варіант четвертий. А наступний – помилку в будові словосполучення допущено в рядку. Тобто, швидше за все, тут буде помилка в неправильному узгодженні числі іменника. Дивимось. Так, розбираємо перший варіант. Сині е, фарби, е, холодна зима, е, мої досягнення. Е, тут е, у нас все правильно, фарби, зима, досягнення, все супер. Тут помилки немає, тому цей варіант ми залишаємо, він нам не підходить. А, тому що нам треба знайти помилку. Наступний варіант. Довгі коріння, високі Карпати, довга дорога. А, тут нам не підходить варіант довгі коріння, тому що коріння – це однина і має бути довге коріння. Тому, швидше за все, помилка в цьому, і цей варіант ми оберемо. Але перевіряємо, як завжди, інші варіанти. Старі сани, твоя совість, зимові вечори. Тут все супер, тут помилок немає. І останній варіант – сонцезахисні окуляри, пшеничне борошно е- і запашні парфуми. Тут також все нам підходить. Ідемо до п'ятого завдання. Обери, де є зайве слово. Тобто, швидше за все, наприклад, тут всі іменники будуть множинні, якесь одне умовно буде вживатися лише в однині, або навпаки, або якісь будуть вживатися і в однині, і в множині, а це тільки множинне, або вживається в однині. Ну, ми зараз побачимо. Перевіримо перший варіант. Любов, молодьба, зло. Ці всі слова вживаються лише в однині, тому це їхня групка, яка їх об'єднує, тому тут зайвого слова нема. А наступне. Юнацтво, дітвора, золото. Ну, юнацтво, дітвора – це збірні, золото – це матеріал, тому за правилами ці всі іменники, вони є, також вживаються лише в однині. Наступне. Народ, волосся, турія. Ці всі іменники, вони є Ну, вони вживаються в однині. Народ, волосся, тур'я – це всі іменники, які вживаються в однині, тому цей варіант ми також залишаємо. І дивимося на останній варіант. Совість, молоко, сани. Цей варіант нам уже не підходить, тому що совість, молоко – це іменники, які вживаються лише в однині, а вже слово сани – це іменник, який є множинним. Тому е, сани у нас є цим зайвим словом, і підходить нам останній варіант. Ідемо до наступного завдання. А, те ж саме завдання, а, ну, схоже завдання, оберіть рядок, де є зайве слово. Розберемо перший варіант. Окуляри, дороги, чари. Я думаю, що цей варіант буде е, той, що нам підходить, тому що окуляр, чари – це іменники е, є множинні, а дороги – це іменник, який вживається і в однині, і в множині, тому що ми можемо сказати дорога, тому що швидше за все нам підходить цей варіант, але, як завжди, ми перевіримо інші. Ножиці, кучері, вершки. А, тут е, ці всі іменники є множинними, тому тут все супер. Ми цей варіант залишаємо. А, наступний. Черкаси, вечорниці, канікули. Ідентична ситуація. Е, ці всі іменники е, є у нас е, е, множинними. Наступне. Е, ваги, шахи, меблі. Ці всі іменники також є множинними. Е, вони всі відносяться до однієї групи, тому, як я казала, нам підходить варіант перший, тому що е, чари, ой, тому що дороги, вибачте, е, це м, звичайний іменник, в якого є однина і множина. Наступне питання сьоме. Е, познач рядок, у якому всі іменники є збірними. Е, так. Тож, дивимося, мають стояти в формі однини, але позначати множину. Дивимось. Дітвора, вишні, борошно. Ну, з усіх цих іменників збірний тільки дітвора, тому що вишні – це нормальне загалом слово, <laughs> яке вживається і в однині, і в множині. А борошно – це е, іменник, який вживається лише в однині. Тому е, цей варіант, ну, у ньому збірний тільки дітвора. А наступне. Козацтво, колосся, промені. Тут промені нам не підходять точно, а, тому що м, це е, так само звичайний іменник, який має і однину, і множину. Наступне. Молодь, коріння, птаство. Е, ну, цей варіант нам підходить, тому що всі іменники тут є збірними. Молодь, коріння, птаство. Е, наступне. Проміння, колоски, насіння. Ну, тут нам не підходить варіант е, колоски, тому що ми можемо сказати колосок, і це підходить. Е, тому ми вибираємо варіант молодь, коріння, птаство. Е, наступний варіант.
Восьме питання. Обери рядок, у якому всі іменники мають тільки форму множини. Тобто є тільки множинні, нам треба вибрати. Е, дивимося. Річки, гори, радощі, дні. Ну, <laughs> це такий дуже е, визначний, можна сказати, варіант, тому що в ньому нам не підходить ні річки, ні гори, ні дні. Тобто тільки радощі є множинними, можна сказати, річка, гора і день, тому цей варіант нам сто відсотків не підходить. Ідемо наступний варіант: долоні, долини, джмелі, обличчя. Тут нам не підходить е, е, варіант, е, е, нам, тут нам не підходить е, варіант долини, <laughs> тому що е, ми можемо сказати долина, і це буде правильно, тобто він називається в однині і множині. Наступний. М'ячі, козаки, вечори, заручини. Е, ну, по-перше, м'ячі, м'яч, козаки, козак, вечори, вечір. Тому цей варіант нам не підходить. І останній варіант – Альпи, ворота, жнива, уста. Оцей варіант нам уже якраз підходить. Тут всі іменники є множинними. Йдемо до дев'ятого питання. Дев'яте питання. Обери рядок, у якому всі іменники мають тільки форму однини. Тобто тільки мають форму однини. Перший варі... Перший варіант – сміливість, здоров'я, джинси. Ну, джинси – це ніяк не однина, це тільки множина, тобто це множинний іменник. Доброта, фінанси, дбайливість. Тут нам не підходить варіант фінанси, також це тільки множинний іменник, має тільки форму е, множини. Наступний. Крапля, Київ, блакить. Ми е, можемо сказати краплі, тому це іменник, який має форму однини і множини, тому цей варіант нам також не підходить. Залишиться останній варіант – сметана, вапно, кисень. У цьому варіанті якраз всі іменники мають форму тільки однини. Наступний варіант. Обери рядок, у якому всі іменники мають тільки форму множини. Тут ми вже шукаємо, знову ж таки, множину. Перший варіант – перешкоди, уста, надра. Ми можемо сказати перешкода, тому варіант не підходить. А, двері, ножиці, шахи. А, тут е, цей варіант нам підходить, тому що двері множина, ножиці множина, і шахи також тільки множина. Останній варіант, е, не останній, передостанній, радощі, дерева, речення. Цей варіант нам не підходить, тому що дерево, однина і множина. Е, останнє, е, чобота, дрова, виделки. Тут нам не підходить варіант е, чоботи, тому що е, чобіт, ми можемо так сказати, і тому ми вибираємо варіант е, двері, ножиці, шахи.
Тепер одинадцяте запитання. А слово, що має тільки форму однини, записано в рядку. Тож, дивимось. <clears throat> Е, олівець, тобто, ну, має бути якесь, е, загалом, я думаю, всі ці слова будуть множинні, а ми повинні знайти якесь тільки одне, яке має форму однини. Так, дивимось. Е, олівець, дошка, навчання, зошит. Ми шукаємо тільки однини. Цей варіант нам підходить, <laughs> е, тому що навчання – це іменник, який має тільки форму однини. Ідемо наступний. Квітка, стежина, питання, перемога. Е, цей варіант нам не підходить, е, тому що, ну, по-перше, квітка, квітки, стежина, стежини, перемога, перемоги. Е, тому цей варіант нам не підходить. Наступний – виступ, спосіб, думка, відповідь. Цей варіант нам також не підходить, тому що виступи, способи, думки, відповіді. Тут загалом всі іменники мають форму і однини, і множини. А, наступний аркуш, підручник, джерело, інструмент. Тут цей варіант нам також не підходить, тому що тут є е, слово аркуш, аркуші, підручник, підручники, джерело, джерела, інструмент, інструменти. Всі іменники мають форму однини і множини, тому ми вибираємо варіант перший, тому що всі іменники саме в цьому варіанті мають тільки форму однини. Ідемо, е, ідемо далі. А, так, слово, що має тільки форму множини, записане в рядку. Тобто таке саме завдання, як ми тільки що з вами робили, тільки уже навпаки множинний іменник. Дивимось на перший варіант. Колоски, дошки, ручки, дороги. А, цей варіант нам не підходить, тому що колосок, дошка, ручка, дорога. Всі іменники мають форму однини і множини. Наступний – дні, колосся, хвилини, вазони. Цей варіант нам також не підходить, тому що день, хвилина, вазон. Е, три іменники мають форму однини і множини. Далі, е, тіні, лелеки, монітори, джунглі. Е, придивимося до слова джунглі. Цей іменник є множинним, має лише форму множини. Тому цей варіант нам підходить. І дивимось на останній варіант. Суперечки, кредити, народи, обличчя. Кредит, суперечка, народ. Три іменники мають форму однини і множини. І це було наше останнє завдання, дванадцяте. А, на цьому все.